Одружившись уперше, через якийсь час ти починаєш розуміти, що різниця між доброю феєю та злою відьмою лише в рік спільного життя. Гармонійна пара – це коли чоловік знає, як заробити грошей, а жінка знає, як їх можна витратити. Слухай, Петре, я ось ніяк зрозуміти не можу, чим настоянка відрізняється від наливки. Ну ти і село. Настоянка – це коли ти настоюєш, а коли ти це наливаєш, то це вже наливка. Любчику, а пам'ятаєш, як півроку тому ти поїхав з друзями на рибалку далеко від дому? Пам'ятаю, ми форель тоді ловили. Так от, твоя форель прислала смс-ку, що вагітна від тебе. Чоловік попросив сусідку, щоб вона позбавила його сина невинності. Син, ось тобі гроші, йди до тітки Олени, вона тобі дупу покаже. Приходить він до сусідки, а тітка Олена йому й каже: Сашко, заплющи очі і порахуй до 20, а потім відкрий, і я тобі щось покажу. Сашко заплющив очі, порахував до 20 і розплющив. За кілька сантиметрів від його обличчя було обличчя сусідки. Він від несподіванки відкинувся назад і каже: Ну, тітка Олена, ви мене злякали. А чого ти так злякався? Це ж просто моє обличчя. Тітко Олена, я не те, щоб злякався, я просто був впевнений, що ви мені покажете свою дупу. І так налаштувався її побачити, що коли розплющив очі, то відразу не розібрав, що це ваше обличчя. А чиє ти подумав це обличчя? Та ні, я ж подумав, що це ваша дупа. Так, ну а там же були мої очі. Ось тому я й злякався.